Добрий день, мої дорогі учні! Сьогодні у нас буде цікаве завдання. Будемо з вами малювати натюрморт, резинові чоботи з птахами та квітами. Це завдання буде розраховано на два рази. Приступаємо до роботи. Для початку з вами беремо аркуш паперу А три, олівець та гумку. По центру аркушу з вами малюємо чобітки. Намалювати їх дуже легко. Це прямокутник вертикально та овал горизонтально. Слідкуйте, як я малюю. Рекомендація вам: спочатку подивіться, а потім приступайте до своєї роботи. Я малюю два чобітки, один закриває інший. Зверніть увагу, що квіти я не промальовую, а малюю схематично геометричними фігурами. Далі будемо додавати птахів. Птаха намалювати дуже легко. Голова – це круг, тіло – овал, хвіст – витягнуті пару штрихів. Внизу під чобітками я намалювала гарбуза. На гарбузові у мене буде сидіти трішечки більший птах. Третій птах у мене буде сидіти на резинових чобітках. Він має середній розмір, так як він знаходиться на другому плані. На передньому плані у нас буде гарбуз та яблучко. Яблучко у нас буде ближче всього. Ззаді я малюю вертикальні лінії. Ми там намалюємо фактуру дерева, наш фон. Листя можна промалювати невеличкими штрихами. В основному будемо малювати це пензлем. В верхньому лівому вуглові це форма калинки.
Для роботи я буду використовувати ось такі пензлики, фарби вже відкрила. Я беру один із самих великих пензлів, вибираю жовтий колір та починаю розмальовувати наші чобітки. Зверніть увагу, що чобіток, який до нас буде ближчий, він буде світліший та ярчий, а той, що ховається за ним, буде темно-жовтим. Можна жовтий змішати буде з охрою або намалювати самою охрою. Для фона я використовую сірий колір. Якщо у вас його немає, змішайте на палітрі чорний плюс білило. Малюю вертикальними мазками спеціально хаотично, щоб був ефект дерева.
Далі я переходжу до нашої поверхні, на якій стоїть наш натюрморт. Я використовую темно-коричневий колір. Далі переходимо до листя. Листя пропоную вам намалювати оранжевим, червоним, так як у нас зараз пора року осінь. Переходимо до малювання квітів. Квіти я малюю червоними кольорами, використовую від світлого до темного.
Далі переходимо до малювання гарбуза. Гарбуз я малюю помаранчевим кольором. Також я буду використовувати трішечки червоного та синього. Навіщо я використовую червоний колір? Згадуйте минуле завдання, де ми малювали з вами натюрморт яблука. Ми з вами вже вивчили, що є світла частина, півтінь та тінь, та блиск або блік. Далі я переходжу до малювання птахів. Будь ласка, малюйте птахів таким кольором, щоб вони не зливалися ні з чобітками, ні з гарбузом, ні з яблуком, ні з квітами. Старайтеся вибирати кольори для малювання птахів контрастні.
Як ви бачите, третього птаха я не малюю голубими відтінками, тому що там у нас голуба квітка. Якщо б ми намалювали його голубими кольорами, то птах наш би злився з квіткою і було б не дуже гарно.
Далі з вами додаємо деталі на нашому малюнку. Нагадую вам про малювання світлотіні. Добавляйте її. Ми на минулому уроці трошечки її вивчили. Тепер будемо користуватися цими правилами майже в усіх малюнках.
Наш малюнок майже готовий. Чекаю від вас ваші чудові картини. Гарного настрою!